Вітаємо всіх на каналі Salmo Україна. Слава Україні!
Героям слава.
Ми знаходимося на Дніпрі. Сьогодні у нас буде риболовля на карасика. Ловити будемо на поплавкові вудки. А також паралельно, можливо, будемо пробувати на пікер. Тут, як бачите, закрита така проточка, яка відокремлена очеретяним острівком. І, в принципі, тут досить спокійна гладь води і можна комфортно ловити на поплавочок. В принципі, ми вже знаємо, що тут карасик вже почав ловитися. Ми вже якби пару годин рибалимо, якщо чесно, і вже піймали по декілька класних карасиків. Так що думаю, що риболовля буде цікавою та успішною. Правильно, Сергій?
Так, точно, воно в мене на пікер клюнуло. Щось гризе. Сидимо зранку, і в мене покльовки були тільки на пікер. А на поплавець я навіть, ну, одна може була якась покльовка така невнятна. Коротше, щось в мене на поплавець. Ще може місце не таке, бо у Діми, бачите, в нього такий закуток, оце плавучий такий плаває острівець, а там же очерет росте, так, і осока, і може там він і крутиться карасик. Бо я тут уже і кормив, годував, от, але в мене щось тут не дуже. Пікер я закидую далі туди під очерет. От, ну і там часті, часті покльовки, непогані покльовки буває, пара таких було відстрілів, як полагається. От. Але я поспішив, ухватив, треба було дати йому ще розібратися. Ловлю на опариша, а Діма ловить на мастирку.
О, на мастирку. Так що вже ти не зря її варив. <laughs>
Я пробував на мастирку, але у мене що не на мастирку, що не на опариша.
Я ловлю на все.
А Діма ловить на все.
Це неправда, да.
Да.
Я починав з манки, з болтушки, потім опариш, потім мастирка, потім червоний хробак, потім знову манка. Так що працює зміна однозначно.
До речі, я вам продемонструю. От. Яка в мене оснасточка. Бачите, отака от годівничка, типа пуля 30 грамів. Так, ну і короткий повідець. От, ну що, на стоячій воді та при ловлі карася було б найоптимальнішим варіантом. Так, закидаю я з руки, бо не дуже тут зручно з-за голови закидати, тому що не О! Що це таке?
Не спіши, не спіши, не спіши, да.
Вже! І хороший карась. Ви бачите, друзі?
Да. Це хороше.
Ага. Це да. Тільки но поставив.
Ні, краснопірка, но крупна.
О. Краснопер? Нічого собі.
Здоровенна.
Хороша. Бачите? Оце мрія спінінгіста. Отака от красноперка. Я вам зараз її продемонструю ближче. Вона ухопила просто.
Клюнула так, именно загнула, да?
Бачите, яка. Сразу в руку бить почала. Ну, жмурить, диви.
Де?
О!
Ага, і конкретно причому.
Да. О, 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 а це вже карась.
Да, це там вже.
Ігра началась.
Ага.
Угу.
Бачите, друзі. На фідерок покльовує. На фідерок покльовує. На опариша. Такий карасик. Клюнув. Непогано.
Да, оце є. О, чернуха. Ну, красиво. Така чот.
Почало прокльовувати. Бо в мене досить довго стояв пікер і жодної покльовки. Я не знаю, може це він підійшла все ж таки на корм там, бо я туди пару шариків докинув. Тут дистанція зовсім маленька, то можна спокійно рукою шарики докидувати. Невеличкі горішки. От. Це, до речі, в мене пікерок Salmo Sniper 40. Дуже я їм задоволений. Дуже легкий. Ну і як вся ця серія, м'який, в'яже дуже добре рибу. І закидати його можна хоч з руки, хоч за голови, хоч на 10-12 метрів. О, це в мене вже глюки. От. Хоч годівницю 30-40 грамів можна залудити на 50-60 метрів. Ну, ви бачили, це наше було передостаннє відео, да? Коли ми ловили на легкі фідери, синців там і так далі, білу рибу. То я його мантулів, я ж кажу, ну, до 50 метрів спокійно. Хоче, да? О! Оце Дмитро Вікторович залигав карася.
Стандарт.
Карась. Будемо надіятися, що проклюне.
Може, проклюнув, да. Давно не було.
І знову.
О. Є.
Да.
О. О, о. Нічого собі, а ти знаєш що?
Що?
Красно.
Знову краснопір?
Да, і великий.
Да.
О, це, друзі, оце красноперка. Спінінгісти заздрять.
Це для тещі.
Заздрять, дивіться, яка краса.
Да, дуже красива риба, дуже красива.
Ох і краса. І хороша така, грам 250, наверное, може до 300.
Та 300, я думаю, є.
300, да. Може і нема. Красота. Але це не карась.
Не карась. О, є. Той був покраще, но цей теж пойде. Бачите, на опариша. Ой! Вдалося піймати. Як це не дивно.
Я думаю, що треба вже мені слідувати
Куда слід?
твоєму прикладу і знімати шубу.
А, ну понятно. Ну да. Щоб, так би мовити, комфортніше було дихати.
Це да. Знімати шубу. Бо, чесно кажучи, парить мене. Ніби сонце за хмарами, але все рівно дуже спекотно. Воно спекотно.
Опа! Маленький. На маночку. Да, це карась така вредна риба, що йому все время треба щось подавати нове.
Ну то що. О! О! О!
Дочекався.
Да. Бачиш, мастирка стояла. Ну не знаю. Здається, що знову ця чернуха.
Ні, карась.
Карась?
Да.
Ну, це хорошо. О! Карась.
Жаровой.
Да. Карась. Жаровой карась, як каже отакой кумір. Не буду продовжувати цю тему.
Червоного поставив.
Так, і ще зробимо прикольчик. Ось такий. От вам і на черв'яву, бачите? Тільки якісь експерименти починаєш, відразу ловиться риба. Якийсь він дефективний, без губи.
Ух, нічого.
Що це таке сови?
Та, це жерех.
Ну так який должен бути жерех, то таке виводка.
Та ні, ну це такий десь кіло, кіло 200, не більше. Він вивернувся он коло мене. Так. О, о. Ага. Що це? Без риби. Це цирк. Ви ж бачили все, да? А риби нема.
Ми ще тут?
О, ніхера собі, блін.
Оце да.
Ого! І хороша риба. Хороша. Це я закинув під колоду. Ще я Дмитру казав. І щось іде. Не, тут більше не риба, а більше салат. Но карась теж непоганий. Я вам скажу, да.
Нормальний карась, да. О, та ти що?
Оно, бачите?
Бомба.
О, оце да. Вже збирався їхати додому.
Бомба.
Ну, а тут такий карась.
Красота. Хе-хе. Воно, бачите, який цей?
Зірвав.
Розходиться, які круги. Да.
Не утримав я.
Не утримав. Що він вирівняв чи що?
Да, вирівняв.
Я понял.
Я почав
Ой, що?
якби тримати, но я в сапогах.
А. Да, здоровезний був.
Ну, карась, наверное. Ну, короп вряд чи ти.
Ну, а вів він себе, до речі, як короп, не як карась.
Як короп, да. Дуже швидко, дуже швидко випрямив.
І оці от вуса, що ти кажеш хижак, це можливо, що це навіть не хижак, а саме короп.
Ну, не знаю, ну, скільки. Може це лин. Ні, лин теж не.
Та ні. Це він вів себе, вів як короп.
Лин. Це різко, як короп, да.
Так.
Це.
Все тут непогано, за виключенням оцієї бетонки під отаким от великим досить ухилом. Бо нога стоїть от в такому положенні постійно. От. Плюс ще жарко зараз. Коротше, ноги горять і палають. Ну, що робити? Приходиться терпіти. Непогано, непогано. Да, тут карась зразу йде в дно, а тут оці салати ростуть. І виходить, здається, що тянеш в два рази більшу рибину завдяки цьому кущу. Ну, нічого страшного, такі караси грамів 200. О, якраз на пательню. Да, пікерна ловля, ну, достатньо цікава і приємна. Ну, тобто, розумієте, пікером це такий камерний, як би кажуть, інструмент рибалки. Тобто він призначений для ловлі от в таких от невеличких водоймах, як ця, по затоках невеличких, по невеличких річках, озерах і так далі. Він не потребує великої ваги гадівниці, тобто, ну, як правило, це, ну, як, скажімо так, закон, тест пікера до 40 грамів зазвичай. От. Ну і довжина може бути від 2 метрів 40 сантиметрів до 3 метрів.
Или 6. А, 6, 6.
У мене 3 метри.
Маленький, шестой маленький.
Ну, коротше, два майже.
2,70 теж непогана довжина. Мені б навіть він ще більше підійшов. Ну що, Дмитро? О, фіга собі.
Є. Да. О, бачите, друзі. Я теж піймав.
Да, Дмитро Вікторович шарашив. Він відійшов до Сергія там у інший кабінет. <clears throat> Ну, бачите, що творить. О, садка забрав. Буде у нас тиша.
Сергій тут порить, порить. Він тут зранку залізся. Оп. Угу. Хорош. Сходу вийшов. Це може той, що в прошлий раз клював. О! Та ти що, бомба. Дуплет.
Так, ладно. О, супер. Десь до 2 метрів там глибина. Просто супер. Ну, може і візьме. Зачекаємо ще трохи. О, бачите. А ну, йди сюди, є. А це є. Хто це у нас? А, карась. Дивіться, який непоганий. Бачите? О! Отак. Якраз на дорожку, що називається.
У меня мучение.
Бачите? От такі от. Нове місце знайшлося. Ох, а як його тягнути на цей пікер? Приємно, друзі. Дуже приємно. А покльовочка яка? Ну ви самі бачили, да?
Ну що, друзі, рибка вже знизила активність свою.
Своє відклювала.
Да, своє відклювала.
Тому ну, ми, коротше кажучи, вже вирішили, мабуть, завершити. Тут ще не дуже зручно сидіти. Ну, головне, що перестав кльов. В принципі, для різноманіття дуже цікава риболовля. Половили, я особисто отримав масу задоволення від поплавцевої рибалки. Карасик, в принципі, не крупний, але в мене був трофей. Ну, на жаль, я його не втримав. Ми все ж таки, скоріш за все, думаємо, що це був короп. Ну, такий до кілограма, але для махової вудки це дуже пристойний трофей і прикро, що не вдалося його взяти. Ну, нічого страшного, хай живе, хай живе, росте, да.
Таке, да. Да.
Може, наступного разу повезе.
Ну, а я, на відміну від Дмитра, задоволення від поплавцевої вудки не отримав, тому що нічого на неї не зловив. Зате я отримав задоволення від ловлі на пікер, легенький, легенька годівниця, карасики, красноперки, ви бачили. Коротше, задоволення ми отримали, Дмитро Вікторович, і від вудки, і від пікера.
Так. Да. В принципі, риболовля вдалась. Дякуємо всім за перегляд. Дякуємо нашим захисникам, Збройним силам. Підписуйтесь на канал, хто не підписався, ставте вподобаєчки, залишайте коментарі, нажимайте на колокольчики.
Обов'язково, друзі, не жалійте.
Дивіться наше наступне відео. Всього найкращого, до нових зустрічей, до побачення.
Щасливо, друзі!